Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Москалі, Майське та Пушкіне. Чи перейменують населені пункти на Чернігівщині? Ловлять нелегальних перевізників. Які результати рейду правоохоронців у Чернігові? Встановлюють вікна та двері. У прикордонному селі на Новгород-Сіверщині відбудовують школу після авіаудару. Рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування населених пунктів має бути скасовано. Про це заявив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. За його словами, комісія вийшла за межі своїх повноважень, оскільки питання заборони пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії згідно із законом покладено на інші органи. Нагадаємо, Нацкомісія оприлюднила перелік сіл, селищ та міст, назви яких не відповідають стандартам державної мови. Вона рекомендувала змінити понад 1400 назв населених пунктів по Україні, 55 з них на Чернігівщині. Детальніше про це у сюжеті.
Українські москалі вистояли проти русських москалів і насрать вашому батьку. Ми ще вистоїмо і не те.
Так місцева жителька Москалів Любов Проченко говорить про можливе перейменування їхнього села. Її односельчанка Марія Родинок теж проти цього.
Я жила і хочу жити тут. Мої батьки тут жили, і діди, і прадіди, всі помирають. Не хочемо изменять, хочемо померти на своей землі, при своєму рідному москалях у рідних.
Село Москалі розташоване за 30 кілометрів від Чернігова. У лютому-березні минулого року цей населений пункт був під контролем росіян. Місцевий житель Юрій Дахно – краєзнавець та збирач старожитностей, який створив тут музей. Юрій говорить, Москалі – це історична назва, яка пішла від козаків-переселенців з Московщини.
Назва Москалі з'явилась після повернення Любецької волості до Великого князівства Литовського. Декілька військовослужбовців залишились на цій території. Максимально історична назва села не викривлена ні революціями, ні війнами, ні радянською владою. Я вважаю, не варто її змінювати, тому що чим тоді ми будемо краще від наших сусідів, якщо ми будемо фальшувати історію?
Село Москалі увійшло до переліку 55 населених пунктів області, які рекомендовані до перейменування. Таке рішення 27 червня оприлюднила Національна комісія зі стандартів державної мови. Всього до переліку потрапило понад 1400 українських сіл, селищ та міст. На думку членів комісії, на Чернігівщині є 5 сіл, які не відповідають правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови.
13 сіл не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської політики. А назви 37 сіл можуть не відповідати тим самим нормам. За словами голови Нацкомісії Володимира Мозгунова, питання перейменування має розглядатися спільно з громадськістю.
В пункті 12 є сказано, що органам місцевого самоврядування, військовим адміністраціям населених пунктів, військово-цивільним адміністраціям в шестимісячний строк з дня оприлюднення рішення комісії, встановленому законодавством порядку провести консультації з громадськістю та подати з урахуванням рекомендацій комісії на розгляд Верховної Ради України пропозиції.
Доктор історичних наук Ігор Кондратьєв радить, перед перейменуванням краще спочатку звернутися до фахівців.
Топонімами Чернігівщини. І звертайтесь до істориків, ви отримаєте все ж таки, ну, як мінімум, історичні довідки, наскільки ці назви є сучасними, бо інколи, не знаючи, дійсно можна розуміти, що вони недавні. У нас є ціла низка сіл, там Красне, наприклад, і так далі, які насправді цим назвам дуже багато сотень років. Вони з'явилися ще до радянської влади, вони з'явилися ще до імперії. Невеличке село Пушкіне. Названо воно не на честь Пушкіна, жодною мірою. Колись були такі шляхтичі, козаки, пушкарі рисинські, вони в Любечському замку займалися артилерією.
Представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко каже, цей перелік рекомендаційний. Кожну назву треба переглядати окремо. За словами Будка, Нацкомісія в першу чергу визначає відповідність назв щодо української мови.
А питання до російської імперської символіки будуть вирішуватися в областях, будуть готуватися списки, вони будуть узгоджуватися з Інститутом національної пам'яті. Потім всі ці списки будуть розглядатися експертною комісією, яка вже буде приймати рішення.
Мовний омбудсмен Тарас Кремінь не погодився із таким рішенням Нацкомісії.
Ми вважаємо, що в даній ситуації Національна комісія перевищила свої повноваження, тому що вона вийшла за межі тих завдань, які визначені законом. Тому ми звернулися до міністра освіти і науки Оксена Лісового.
Оксен Лісовий підтримав цю позицію. За його словами, комісія дійсно вийшла за межі своїх повноважень, оскільки питання заборони пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії згідно із законом покладено на інші органи. Тож Міністерство освіти і науки запропонувало скасувати рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування населених пунктів. Олександра Денисенко, Олександра Мілашевська та Олексій Жернов.
Живі експонати, як данники називали.
Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. Під вогнем опинилася Семенівська громада. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Після опівночі військові зафіксували 3 вибухи в районі села Миколаївка, ймовірно, приходи зі ствольної артилерії. Пізніше зафіксували ще 3 вибухи поблизу села Тимоновичі, ймовірно, приходи зі ствольної артилерії.
17 тисяч гривень штрафу за перевезення пасажирів без належних документів. У Чернігові стартував рейд з виявлення нелегальних перевізників, які здійснюють міжміські рейси. За словами старшого державного інспектора відділу державного нагляду і контролю в області Андрія Москвичова, такі штрафи не зупиняють нелегальних перевізників, а деякі їх не платять. За минулий 2022 рік сума штрафів, які не сплатили порушники, склала майже 10 мільйонів гривень. Як до нелегальних перевізників ставляться пасажири, розкажемо у сюжеті.
Восьма ранку. Центральний автовокзал у Чернігові. Працівники Укртрансбезпеки перевіряють документи у водія маршрутки, що прямує до Городні.
Зараз ми зафіксували транспортний засіб, відповідні документи відсутні. Відповідальність за це порушення передбачена 17 тисяч гривень. І це майже кожен день ця робота проводиться, є нелегальні перевізники.
Водій маршрутки давати коментарі відмовився. За словами начальника відділу транспорту Чернігівської ОДА Максима Власова, в області частина перевізників здійснюють міжміські рейси нелегально.
Чернігівська обласна державна адміністрація ініціювала, скажімо так, місячник безпеки пасажирських перевезень. В рамках цього от сьогодні у нас розпочалися перші рейдові перевірки на першій автостанції в місті Чернігові. Наша мета того, щоб такі перевізники заходили на конкурс, щоб працювали всі в рівних правовому полі, в рівних конкурентних, скажімо так, умовах. Плюс це буде гарантована безпека пасажирів.
Поряд з вокзалом поліціянти затримали маршрутний автобус, який прямує до Сновська. У водія також не було документів на законне перевезення людей. За словами Андрія Москвичова, штраф виписують на перевізника, а не на водія. Але стягнути з підприємця ці гроші важко.
Ці кошти вони не сплачують. Ми, відповідно, направляємо на Державну виконавчу службу, а вони нам повертають ці матеріали, тому що відсутні основні засоби, оборотні засоби, і стягнути ці кошти немає можливості. У 2022 році десь 10 мільйонів було накладено штрафних санкцій на перевізників, які здійснюють перевезення без дозвільних документів.
Чернігівці, які їздять міжміськими рейсами, кажуть, що їм байдуже, чи є документи у водія. Пасажирів не зупиняють навіть попередження правоохоронців.
Мне нема, лишь бы кто взял. Потому что мне надо ехать. Все. Откуда я документы его не проверяю.
Мне все равно. Мне до дачи. Забыла этот телефон, <laughs> поэтому надо ехать все равно на какой.
За словами Максима Власова, якщо перевізники вийдуть з тіні, перевезення мають стати безпечнішими.
Ми будемо чітко розуміти, знати, що у них є бази і проводяться медичні предрейсові огляди, технічні предрейсові огляди, що автобуси не переобладнані, але, ну, як показує практика, більшість автобусів, які використовують нелегальні перевізники, вони переобладнані з вантажного в пасажирські.
Плюс нелегальні перевізники, ну, 99% не здійснюють пільгове перевезення пасажирів, квитки їм не видаються, відповідно, немає ніякого страхового полісу на випадок дорожньо-транспортної пригоди.
Максим Власов розповів, що за перший день перевірок на перевізників склали 12 протоколів. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
80 випускників закладів освіти у Чернігівській області набрали 200 балів з різних предметів національного мультипредметного тесту. Про це повідомляє начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Найбільше, а саме 36 абітурієнтів 200 балів набрали з математики, найменше – один випускник з хімії. Школу села Печенюги, будівля якої постраждала внаслідок бомбардування російською авіацією 4 квітня, завезли 147 нових металопластикових вікон та дверей. Роботи з їх встановлення розпочались. Завезених склопакетів вистачить не тільки, щоб відновити пошкоджене вибухом, а й щоб замінити всі старі вікна новими. Як відбудовуються після авіаудару в Печенюгах, дивіться далі у сюжеті.
Машина, навантажена склопакетами, заїжджає на подвір'я школи. Це остання партія. В ній два десятки металопластикових вікон. Загалом привезли 147 склопакетів, вікна та двері різної форми і розмірів. Тепер споруда навчально-виховного комплексу має такий вигляд. Більшість вікон з усіх сторін будівлі забиті поліетиленовою плівкою. Це наслідки вибухової хвилі. Російські винищувачі Су-35 бомбили Печенюги 4 квітня. Тоді одна з керованих авіабомб впала в центрі села, за 150 метрів від школи. Внаслідок вибуху на цій вулиці Печенюг було зруйновано і пошкоджено понад два десятка приватних будівель. Люди усувають наслідки і тепер. На даний момент, зі слів старости Михайла Лельотки, жителі отримали від Червоного Хреста шифер та матеріальну допомогу від міської ради. Будинок Василя теж пошкоджений. Розказує, яку допомогу отримав він.
Сказали, 1900 перечислили, но мне на карточку еще не пришло. Поначалу тут два брезенты дали, потом на одно окно пленки, в листу то это, фанери, не фанери, які, печи, как она называется, гвоздей, пены, и там 4 чи 5 это, штакетников по 2 метра. Ну, если кажется, 500 рублей лист шифера. Так вот, постройся.
3 місяці тому завгосп школи В'ячеслав з цими чоловіками шукали плівку, щоб забити вікна. Сьогодні розвантажують нові склопакети.
Вообще, конечно, доволен. Пока все отлично, потом побачимо, як буде дальше.
Вибухом пошкодило 95 вікон у будівлі. Привезеного вистачить, щоб замінити не тільки пошкоджені, а й повністю всі старі вікна та двері новими, каже завгосп. В цій будівлі, окрім навчально-виховного комплексу, розміщені також сільська бібліотека та будинок культури. Поки місцеві чоловіки розвантажують, будівельники демонтують старі дерев'яні вікна. Почали з фасаду.
Демонтаж, монтаж подоконника, отлива и самой конструкции.
Від Печенього до кордону з Росією по прямій 22 кілометри. Місцеві діти на дистанційному навчанні. Не ходять до школи 3 роки, каже вчитель фізичного виховання Юрій. Після 2 років пандемії коронавірусу на заваді навчанню повномасштабна війна.
І педколектив хоче, щоб для нормального навчання, щоб дітки бігали по школі, лунав дітський голос, радувалися, бігали, гралися дітки.
Дитина Наталії з 1 вересня має піти у перший клас. На те, що в школі ставлять нові вікна, жінка реагує так.
Довольно, може, війна закінчиться, то діти підуть у школу наконець-то. Надіємося на те. Дитя йде в перший клас, теж ж треба, щоб якісь вікна були.
Встановлять нові вікна та двері до початку навчального року, каже заступник Новгород-Сіверського міського голови Павло Верченко.
Дану допомогу у вигляді вікон, склопакетів і дверей ми отримали в рамках співпраці по меморандуму з Фондом партнерства за сильну Україну. Фонд співпрацює з великою кількістю благодійних фондів в Україні, плюс за кордоном з великою кількістю країн, це і Сполучені Штати, і Канада, і Швеція, Швейцарія, Франція, великий перелік.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.